Як лікувати печію? Якщо вас турбує часто печія, перше, з чого почати, це знайти в собі відвагу та сили сходити на фіброгастроскопію. Це відправна точка, бо можна лікувати печію, а там язва, а може бути ще й гірше. Там же здати аналіз на хелікобактер пілорі. Якщо все окей, а печія є, то перше. Це дієтичний стіл номер п'ять А. Все відварне, тепленьке, не можна жарене, копчене, солене, гаряче, холодне. Друге. Алкоголь, куріння, кава. Все заборонено, бо в дев'яносто відсотків вони є провокаторами. Третє. Антацидні засоби, починаючи з алмагеля, бажано без обезболюючого, вони обволакують слизову стравоходу, щоб кислота його не роз'їдала. Бо хронічне подразнення стравоходу може призводити до рака стравоходу. Після цих гелів не треба запивати водою на протязі години, щоб вони працювали. Друге – це ляне насіння, відвар чаю, ромашки. Третє – це лужна мінеральна вода. Четверте – знежирене молоко. П'яте – нольпаза, двадцять п'ять міліграм один раз в день, не більше двох тижнів. І якщо вам після дієти лікування стало краще, то не кидайте зразу дієту, а потримайте її ще хоча б місяць. Слава Україні!